Я все частіше починаю вам знімати відео, в яких треба поразмислити, а ми ж договаривались по-другому, да? Вот. Показувати Італію, хвастатись Мерседесом. Ну ладно, начну поки з приколів. Це ж розбираю старенький Nissan, щоб ви розуміли, жовторотика. Витягую провода, акумулятори, ну таке, що мені там треба буде. І везде значок Рено. Поняли? Масштаби. Ренухи. Що, наша срала-мазала продовжується. В общем, насверлив дірочок для закріплення шкафчика цього самого великого. Та такої я Луки об'ясняю, що до пола його нема смисла кріпити, як він важить, як, як, як два мене, понимаєте? Його тако щас до стінки прижав, прикрутив, ну там десь тако, що, що куди він поїде? Нікуди він не поїде, він тяжеліше за все. Ну це, звісно, все. Село не асфальтироване, поняли, таке, я не знаю, що ми тут ліпимо. Провода ці виводимо, там щось. Ну це хорошо, типа, зробили красиво. Ну такое. Хоча, знаєте, я тако дивився, дивився, а потім щось став тако, привтикнув водителя там, люди, які розуміють. Ви пам'ятаєте раніше заводські е, оці ось е, шви ге- герметика? <laughs> Подивіться на це. Я, оказується, всю жизнь був кисай- китайським дизайнером теж. Ну як це? І отако, я не знаю, це щоб на базарі побачив таку машину, сказав, та воно вже тут робилося, причому я не знаю, хто це тут. Дитина якась мазала чи гралася, чи що. Він каже, та ні, ти що, це завод. Ё-моё, та ти що, красиво. Действительно. Прям даже пол уже подерли, кажу, Лука, може якось акуратніше. Та він каже, потім все одно резину застелимо. Я кажу, потім? То може ми застелимо резину, щоб вона була суцільна, щоб її потім можна було там мить, витирати, замітати. Чи ні, ми тако кусками накидаємо, як обично воно під ногами буде згортатися. Ну, в общем, ребята, у мене вже такі в планах є, що я буду їздити на тому малому, я собі його оборудую як треба, та й буду кататися. Ну, добре, що хоч согласився, кажу, давай заїдемо в китайський магазин. Ну, все-таки, знаєте, моя... І інколи мої мислі треба, як то кажуть, е, за другим, за третім разом нагадувати. Кажу, дивись, які в нас гарні кріплення, тут щось гарненьке. Ну це ж, кажу, вже вимите, воно покосане, воно ржаве, кажу. Давай хоча б, я розумію, ззаді там ну, ніхто не бачить, ну кажу, хоча б по боках отут, хоча б. По боках оце все ржаве, оце все. От. Давай купимо сірий балон сірої краски і задуємо хоч з балончика. Е, сі, сі. Е, наконец-то, е, сі, сі. Таке, короче. Конечно, в старому фургоні все убито засрато, але дивіться, як тут обшивалося алюмінієм.
Тобто всі кружочки, всі идет стик в стик. Все, якби тут така підрізочка невеличка, тут кружочок. І ми робимо срало-мазало. Конечно, його б до ума тут довести. Ех, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Прощавай, друже. Що поробиш? Любима робоча поза наша. З Лукою. Так, то це я зайшов поміряти. Добре, як хорошо довго висів шкафчик. Прийшов, як ото, знаєте, як у бомжів на кухні. Прийшов, <laughs> рулетку і відміряв, на якій висоті висіло. Тут не треба догадуватись, знаєте, там приблизительно. Тут прийшов і чітко поміряв, де закінчувався стіл, де починалося, де висіли ключі. Тут чітко отображено лініями. Цілий день так тяжко працював не зря. Дивіться, заходжу в магазин, а тут пабам, акція, акція. Ну як же ж це не взяти п'ятнадцять бутилок і завтра на роботу не піти? Бандочка. Короче, е, не люблю я цю тему піднімати, як і раніше не любив піднімати, але інколи є таке, що я не можу змовчати, ну ви знаєте в мене прекрасно, тому що ну, я не можу мовчати, коли ну, кругом таке. От. І зараз би я б змовчав би, але ну, сказав, хтось подумає або скаже, або цей сказав А, то скажи Б. Я стосовно е, наших майбу... нашого майбутнього в Україні і всього остального. Ну, будь ласка, ну не робіть ви самі собі кумірів. Е, причому це навіть не ви їх робите, вам їх искусственно просто підпихують, а ви починаєте з закритими очима, ви забуваєте вчора і не думаєте про завтра. Ну мені шкода реально, що отак є люди, які так думають. От я вам просто наведу приклад. Нагадайте мені і нагадайте собі, коли Зеленський посварився з Путіним. Він же ж давав концерти в Біло, тому, як воно називається, в Кремльові. Окей, хорошо, посварилися. Наприклад. Далі. <clears throat> Під час президентства Порошенка він всі концерти дев'яносто п'ятого кварталу, його на всіх камерах показують, він сидить в перших рядах, більше всіх хлопає. Там, поки Янукович був, поки Порошенко був, все. Тут же ж вроді дебати, вони там друг друга чуть ли не посилають, друг друга чуть ли не вбивають. Те саме зараз із Залужним. Ну, вам зробили опять з закритими... Зеленський зробив собі кар'єру там за счет серіалу, той, той плитку поклав перед, після того, як воно кажуть, після Майдана, все. Кумір бізнесмен, він нас виведе в люди. Починається війна, за час війни АТО Порошенко десять магазинів в центрі Москви собі відкриває магазини, строє заводи і все остальне. Тобто для нього війни нема. Потім тут вони з Зеленським найкращі друзі, тут починається це. Ви думаєте, вони між собою сваряться? Вони роблять все, щоб розсварити нас. Вони між собою не сваряться. Так само зараз і далі все буде.
І за цього я вам кажу просто задумайте, ну почуйте мене хоч раз. Ні, ну то, будь ласка, думайте, як думаєте. Давайте лучше я вам про фургон розкажу. О, почали переробляти, я вже в Луку вмовив, а сам собі то думаю, ну що, я зараз ці все-таки стінки, боковушечки, там, ладно, передки трогати не буду, може не буду, а може і буду. Я ці боковушечки, я зараз там погрунтую, зашкурю, погрунтую, покрасю. Потім думаю, а чого б не покрасити в якийсь металік сірий, да? Ну, є же сірий, ну от як мамина машина кольором. От, задути таким кольором металіком. Да, зверху вскрить лаком. Бо, розумієте, до такого покриття, ні, воно і до лакового буде е, прицеплятися, і мазута, і все, але лак не дає, ну, то есть він все одно создає мало того, що він создає е, цю ілюзію, не ілюзію, пленочку цю, ви поняли, да, блистящу, от. І якби цей, воно красиво смотриться, легше миється, коли воно там намите, наполіроване, ну, в смысле цей, легше за ним ухажувати, отак от скажемо. От. І цей. Ну і саме головне, що все-таки, ви знаєте, даже сам фургон, а, як міряєш рулеткою, ну він там щось вроді як десять сантиметрів між ними була різниця в ширину. От. Вроді все хорошо, але потім я ж включаю цю сіре вещество, яке в мене там трошки присутнє були. Фургони, вони ж всі йдуть так заокруглені, правильно? І у нас ящики верхні впираються в точку тут, і, соответственно, вони відходять від стінки внизу, тому що вони, от, ну, якось отаку вони тут соприкоснулися, поняли, і все. І виходить проход цей. Але за счет того, що цей китаєць більш-менш рівний, а не такий заокруглений як попередній, то виходить все одно, да, ящики стали трошки ширше. А маленький стіл, чим менший стіл, тим ближче він ще. Получається, що ми все-таки зробили не так, не в одну лінію, а виходить, робочий стіл у нас ще більше до стінки прижатий, ніж шкафчик, який за ним стоїть. Ну, получається, таким з углом невеличким. Невеличким, але як для мене, то дуже велика радість. Об'ясняю чого. Тому що ми коли грузимо палет, немає різниці, з чим палет. Чи то, ну, скажімо так, чи то, ну, в основному це катени, да, там. Ну, цепи, в смысле, катени, чуєте, я вже вам фащети, катени, катени, цепи грузимо на палеті, грузимо гошею. В усіх портах є великі гоші, є маленькі, вони всі, розумієте, різні на Джойстики, хтось з джойстиком, хтось з рычагами, хтось більш чуткіший, чутві- чувствительніший, ну, на, на якому як їздять, це теж, знаєте, як машина, яка до якої роботи звикла, хтось швидше, хтось різче, у когось там це плавніше, у когось джойстик там тільки торкнув, воно бух, падає. І якщо я знаю свою, ну, да, ось нашу Гошу, цю недобитка, який у нас там через раз їздить, от, але я знаю, як ним керувати, що ним, то есть, скільки треба дати газу, щоб він поїхав трошки вперед, скільки треба потягнути за рычаг, щоб він трохи припідняв. Я ну, в новий фургон вчора, коли <laughs> це вигружав, ці вила звів, під'їжджаю, вроді легенько під'їхав, ну мале, помаленьку, помаленьку під'їжджаю. Думаю, надо чуть-чуть опустити, щоб, знаєте, щоб нормально ці рога зайшли. Короче, я чуть-чуть бах, і я тільки бух, як придавив того фургона, Лука там під за рулем чуть не, не вальнув у штани, а може і вальнув, я ж не знаю, або вискочив зразу такий на паніки, е, п'яно, п'яно. Кажу, окей, окей, ну тут же ж, понимаете, то есть везде воно. А я реально, я тільки пальцем до нього торкнувся, я знав, що може бути таке, верніше, я навіть помнив, що таке може бути, що там чуть-чуть отак от торкаєшся, і воно вже вила ці падають. О. Ну я такі не люблю, це прям треба тако, знаєте, одною рукою притримувати, а другою такого, ну, це не моє. От. І я ж вам вже казав, я не хочу бути першим, хто закосячить з цим бусом. Хоча я вже, по суті, з цією кришкою закосячив, я там подер краску, но то, оказується, мелочи жизни. От, і я ж жду, хто його обновить, знаєте, серйозно так. Ну, в смысле, там, от Б Т З, а, все, есть, Лукаш, зеркало, як улупив на вольтри, хорошо, що вони ці, ну, знаєте, на пружинах. От. Як улупив, там у нас же ж такі вуха зараз. О, а видно в них вроді гарно, але треба привикнути, що збоку такий пельмень висить. От. Та й да, і тепер. А, і в старому фургоні у нас, виходить, хто знає, хто знає, е, той може мені під- Короче, палет, е, європалет, е, він, по-моєму, йде вісімдесят на метр двадцять, якщо я не помиляюсь, можу помилятися. По-моєму, вісімдесят на метр двадцять. Да. Е, єврик. Ну, на них так кажуть єврик. Ну, тут, в принципі, є або квадратні, або ці єврики. От, от він вісімдесят на метр двадцять, а у нас була між шкафами відстань вісімдесят чотири, тобто по два сантиметри. Ну, це дуже тяжко, знаєте, коли тим більше хто їздив на оцих от погрузчиках, той розуміє, що ти, по суті, якби не бачиш, особливо коли у тебе віла в такому положенні, тобто тобі тут мішає це, все, треба якось висовуватись там це, і розуміти, що ага, ти орієнтуєшся по цій стінці, не дай Бог, ти зацепиш тут. Ну, в общем, по два сантиметри це дуже мало. Зараз уже з установленими шкафами У нас виходить дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, в самому вузькому місці дев'яносто п'ять, то есть п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів, да? Ну, п'ятнадцять сантиметрів це, вибачте мене, як то каже до чоловіка, знаєте, да, цей прикол, каже, диви, скільки показує, тако, диви, скільки снігу випало, отак от, каже, скільки це примерно? Він каже, вісімнадцять сантиметрів. <laughs> Отак от. Віс-, оце вісімнадцять сантиметрів. Ну, це чоловіки поймуть. О. Ми так жінкам кажемо, що вісімнадцять сантиметрів це от стільки. От. Ну ладно, то таке. В общем, в цьому плані правильно. І що саме головне, е, не прийдеться тепер мені спину рвати, тому що е, циліндр, оці, які ми там міняємо дуже часто, ну як часто, відносно часто, там пів раз, півроку, ну це, але його транспортувати або це доставати, перевозити ще щось, він має довжину, по-моєму, три, три двадцять. От. Попередній бус е, три десять був. Тому нам приходилося відкривати оту верхню ляду над, над головою і таким чином за-, задавати туди циліндр, тобто він у нас стояв отак от в фургоні, туди, знаєте, як то кажуть, як, як ракета на запуск. Отак от, тобто воно стояло собі туди, і, а це треба було його підняти, а піднімати, естественно, треба було мені, а важить воно там, ну, в общей сложности він важить кілограм триста, естественно, ти піднімаєш тільки одну сторону, якби, але все одно, я вам скажу, знаєте, хай не триста, хай двісті, ну, все одно, то есть, е, очі в мене тако вилазять на, на лоб, коли я його піднімаю. О. Лука вже що може це тільки притримати. Ну, понятно. От. А тут, виходить, три тридцять, то есть він по довжині буде тако лягати повністю і будуть закриватися нормально двері, тому що то ще прив'язують постійно, знаєте, тому що він отак стоїть і в двері, виходить, на, на слом. Естественно, ми його фіксували тут, фіксували там, щоб, не дай Бог, ну і їздимо, то потім п'яно-п'яно. От. То є свої преимущества. І ми ж не перенесли ту, як компресор. От, бо у нас компресор, тут така здорова бочка, ну ви бачили, і вона з мотором, з усім, вона, звісно, тарабанить. Зараз буде якийсь другий компресор, буде він квадратний, наскільки я розумію, уже мені хорошо, на нього щось він буде там, не знаю, він по якій по ширині, якій по висоті, але щось на нього можна буде, мені кажеться, ще складати, або між ними і шкафчиком щось придумати, тому що мені вічно не хватало місця, щоб розложити іменно отак, от, знаєте, Тобто все було розкладено, але все одно десь щось получалося такого на... навалювалося. От, воно періодично витягувалося, затягувалося. А, і що саме головне, я вам, ото, я вам колись сказав і скажу ще раз. Китаєць цей, мені кажеться, він не вивезе. <laughs> Ми, ми йому просто шкафчики занесли, і я вже в нього заходжу, ногу майже не піднімаючи. Тобто, якщо, е, допустим, Nissan, за, ну, був у нас такий рівненький, і ногу, ну там, на тако, знаєте, треба було задерти і зайти в нього. Зараз ми його вигрузили, він став отак от. От. То цей приїхав отакий його, і зараз ми тільки ящики поставили, він уже отак от стоїть. Зараз ми все остальне, ну це буде Формула один, знаєте, таку будеш в нього лежачи залазити, <laughs> і тако само і вилазити. Я ще не знаю, чи той мотор потім вивезе це все возити, чи ні. Получається, Лука каже, навскидку, я так прикидую, що десь півтори тони це у нас получається інструмента, півтори тони. Без шкафчиків. От зараз ми, а ми тільки шкафчики занесли, і він вже рівнесенько стоїть. Зараз півтори тони в нього вкинемо, мені кажеться, він... Ну, було б це діло в Україні, ми б вже б як в газелі з газона підставили там під ресордики, ресордики, добавили там коряни, шмаряни, хух, задерли б його тако, що аж рама препала. От, але він би валив, а що робити? От, ну тут так не роблять. Ні, може якісь пневмоподушки, знаєте, підкачає. Ну, як би, у мене зразу такі мислі. У мене є мислі. От. Що ж треба буде зробити? Ну, знаєте, як не крути, мені кажеться, що цей фургон не вивезе стільки. З одної сторони, за що я переживаю, не я його купив і не собі. По-друге, що, ну, швидше дадуть новий, правильно. От. А з другої сторони, ну, лучше б, звісно, воно їздило, тому що навіть зараз оці перетягування ящиків, це все, от, ну, все-таки це время, все-таки це якийсь труд, скажімо так, малооплачиваемый. А, сьогодні мені, знаєте, що я вам забув розказати? Саме інтересне, що сьогодні произошло. Короче, я поки сидів в телефоні кляцав, ми їхали там в Ферлігурі, ну, і підкупити які, які там сверла, шмерла, щоб устанавливати вас. Ми на базі пересіклися з Бікбосом. Ну і Лука відкриває вікно, вони щось почали собі говорити. А я сижу там, читаю коменти, не коменти, не знаю, там TikTok. Вони починають між собою говорити, ну таке часто буває, прямо скрізь, де ми не зустрінемось, тобто я навіть не звертаю уваги. Вони починають балакати, потім я розумію, що починають ругатися. Лука починає посилати його, то і Луку, от туди-сюди. І я коли почав вникати в розговор, Бікбос питає в мене щось, дійсно, то, що я не поняв. Я на Луку дивлюся, думаю, ну зараз пояснить. О, і потім вони там щось ще поматюкались, ну і почали машини заїжджати.
Сигналити. І, в общем, той поїхав, і ми проїхали. Я кажу: "Лука, я не поняв, що він сказав". І Лука не так, як завжди, каже: "Ну, не поняв, зараз я тобі там объясню, або давай traduttore, або". Це він каже: "Ну не поняв, і слава Богу", знаєте. Тобто вони поругалися за щось таке, і він же ж у мене питає, типу, ну от, наверно, скоріш всього, вопрос, ти що думаєш по цьому поводу? От, а так в мене ніхто ніколи не питав, я навіть не знаю, я не подозріваю, як це по-італійськи може звучати, ну, приблизительно так собі можу сформулювати, ну так як я це сформулюю, це буде точно неправильно. От. І діло в тому, що я не можу навіть в пам'яті, знаєте, прокрутити цей вопрос, ну, щоб згадати, або як то є мені там хтось скаже, знаєте, там якесь слово ancora, ancora, ancora. Я собі ancora, сам, ну, ага, окей, ancora, а сам думаю, що таке ancora, хоп, зразу traduttore, ancora, ну, і там, е, ну, переводить, еще раз там, или, ну, там, це п'яте, десяте. От, то цей вопрос навіть вспомнити не можу. Але мені тепер <laughs> стало дуже цікаво, що це була за тема, яку Лука мені не захотів а, а, об'ясняти, і каже, типу, слава Богу, що не поняв. От. Каже, lui capisce un cazzo, capito, ну, кажу, questo capito. Е, е. От. А що, за що він там його пилив, е, пиляв, я так і не поняв. Єдине, що я поняв з їхньої розмови, по-моєму, наш Big Boss через півроку валить десь чи на пенсію, чи куди. От, і Лука, типа, е, слава Богу, я кажу, ви не, не треба так казати. Ми то вже люди, які з опитом, ми знаємо, що краще, знаєте, стабільно погано, чим якесь щось ноу-хау там. Ну, тим більше, що на самом деле Big Boss у нас матьорий. Я вам вже про це казав. От, як би там у нас не складались відносини на початку, там і взагалі час від часу, буває, кричить, кричить по ділу, така в нього робота. Так, Юля прислала голосове, наверное, що вона їде додому. Треба ставити, ребята, їсти готувати, бо я вам тут трендю, трендю вічно. Ні о чому. Все, всім гарного дня. Давайте не будемо сваритися. Якщо хтось сумнівається в моїй прав- правдивості моїх слов, м, дождіться того часу, коли ви просто мені напишете: "Ти був прав, к сожалению". От, я вам вже зразу кажу наперед, що, к сожалению, я був прав, як і предыдущие всі года. Потому що, ну, вмію вспомнити предыдущее і, і предположить будущее. Вот і все. Тут несложна математика. Все, всім гарного дня, пока я пішов готувати їсти.